Всім привіт! Ви на каналі Знову розпускай. Мене звати Анастасія, і сьогодні я нарешті вирішила зняти відео про філейне в'язання. Я вам обіцяла вже дуже давно, що я його виставлю, і ось я прийшла з пляжу в такому ось вигляді. Бачите, трошки поправлю. І вирішила, що якраз це привід записати вам відео про філейне в'язання. Як ви бачите, я вам продемонструю відразу результат моєї роботи, те, що я зв'язала філейним в'язанням. І в кінці відео я вам ще покажу пару образів, як можна, так сказати, вдягти цю річ не тільки на пляж, тому що багато хто скаже, що ой, відкрито, куди її вдягати, типу тільки на пляж. Ні. Ось в кінці відео я вам покажу образи, які можна зробити просто з речей, які в мене є з собою. Тобто там два-три образи точно ми з вами складемо. І це незважаючи на те, що я не брала з собою багато речей у відпустку. Але все одно я вам спробую довести, що ось цю річ можна вдягти під будь-що, і це будь-що буде виглядати більш гарніше, якщо в нас є ось така або якась інша річ, зв'язана філейним в'язанням. А тепер давайте я швиденько переодягнусь і розповім вам детальніше, що таке філейне в'язання. Тож тепер давайте детальніше проговоримо, що таке філейне в'язання. І, звісно, ми подивимося приклади схем і приклади в'язаних речей, зв'язані цією технікою. Відразу скажу, що в цьому відео не буде майстер-класу. Якщо вам цікава ця тема, то тоді ми зробимо окреме відео, де супер детально розберемо, як додавати клітинки, як віднімати, робити прибавки і убавки, як робити горловину, чи як робити якусь асиметрію. Загалом, якщо я побачу, що ця тема вам дійсно цікава, то я зроблю супер детальне відео про те, як що в'язати, і, можливо, ми з вами зв'яжемо якусь річ, якщо ви захочете. Можете написати в коментарі, можливо, вам би хотілося зв'язати щось, і ми це щось зв'яжемо разом. А зараз я просто хочу зробити таке загальне відео з теорією про те, що це таке є, і потім вже окремим відео зробити саме детальний майстер-клас. Тобто спочатку у нас буде така ніби теорія, а потім у нас буде практика. Звісно, якщо вам це буде цікаво, тому що мені саме ця техніка дуже сподобалася. А ось чи сподобається вам, Побачимо. Отже, що таке філейне в'язання? Це техніка в'язання гачком, яка імітує мереживо. Тобто це порожні клітинки і пров'язані клітинки. Є схеми в'язання, ось, наприклад, я буду тут на екрані їх показувати. Є схеми в'язання, і ми ніби вишиваємо ці схеми, як вишивка, тільки ми в'яжемо їх гачком. Там, де в нас квадратик замальований, ми маємо пров'язати три стовпчики з накидом. І головне, ще такий секрет в'язання – це робити не звичайні стовпчики з накидом, а саме патентні стовпчики. Тоді в'язання, ці самі стовпчики, виходять трохи вищими і більш такі стрункіші. Ось коли в нас прозора кліточка, тобто нічого не намальовано, тоді ми пров'язуємо просто клітинку порожню з трьома повітряними петлями. Якщо в нас є клітинка заповнена, ми пров'язуємо там три стовпчики з накидом. Детальніше про це ми поговоримо у наступному відео, відео з вже практичною частиною. Саме філейне в'язання з'явилося в дев'ятнадцятому столітті і використовували це філейне в'язання як альтернативу дорогому мереживу. З філейного в'язання в'язали скатертини, в'язали фіранки на вікна, в'язали серветки у нижчому класі або середньозабезпеченому. Ті люди, які не могли дозволити собі купити якесь мереживо гарне на свій стіл, в'язали його самостійно за допомогою філейного в'язання. А вже у двадцятому столітті філейне в'язання прикрашало майже будь-яку хатину бабусь. Згадайте, якщо ви були в селі, я впевнена на сто відсотків, що майже у кожного були серветки в'язані, або, можливо, куплені, або машинної в'язки, але це все було виконано технікою філейного в'язання. Серветки, скатертини, знову ж таки, повторюся, і навіть філейне в'язання почали давати в одяг. Це був або подол сорочок і суконь. І ось зараз знову в цьому році філейне в'язання до нас повернулося у тренди. Чому так сталося? Давайте про це поговоримо. По-перше, це дуже гарно, це мереживо. Та раніше це було більш в деталях, аксесуарах, серветочки, знову ж таки, скатерти. А зараз цей тренд увійшов до нас з новою потужною силою, хвилею, ми ж на морі, Тому хвилею потужно увірвався в наші з вами буденні тренди, і зараз це філейне в'язання додають саме в одяг. Я вам покажу ось тут приклади одягу, який зараз в'яжуть філейного в'язання, і, можливо, ви вже зараз для себе виберете якусь модель, яка вам дуже сподобається, яку ви хочете повторити. Мені, наприклад, дуже подобаються всі моделі, які я знайшла у відео, тому я їх і вам вирішила показати. І я б зв'язала їх усіх. Але я ще дуже хочу зв'язати собі а, спідницю, тому що в мене вже є ніби верх асиметричний. І ось я би погралася з спідницею, можливо, також якась асиметрія, або просто рівна. Треба передивлятися і міряти, але щось таке я би зв'язала собі. Ще мені дуже подобаються сукні, зв'язані філейним в'язанням, і, можливо, це якось дивно прозвучить, але мені ще подобається спідня білизна, зв'язана філейним в'язанням. Ось, наприклад, як цей бра. Дуже, як на мене, гарно, але це, я розумію, для домашнього використання вдома і влітку. Або, наприклад, ще дуже гарна ідея стосовно цих бра для сміливих дівчат. Дуже часто продаються наліпки на груди, і ось можна приклеїти ці наліпки і поверх вдягнути таку прозору, такий прозорий бра, і нічого видно зайвого не буде. І наверх ще цього бра можна вдягнути якусь сітку прозору, і щоб було видно красу, але не вульгарно, щоб це було. Також філейне в'язання дуже просто повторити. Це та, ця, ця техніка підійде і для новачків. Це ще одна причина, чому зараз філейне в'язання набирає такої популярності. Взагалі дуже багато чого можна зв'язати філейним в'язанням. Якщо ви продаєте свої вироби, ви можете запропонувати співпрацю якомусь кафе чи ресторану і зв'язати філейним в'язанням логотип, вив'язати цього кафе, зробити, наприклад, такі на стіл, як серветки, дуже гарні з логотипом кафе. Я думаю, що це дуже цікаво. Також можна наволочки в'язати з іменами, наприклад, кому ви даруєте, або якісь написи зробити. Ну і, звичайно, одяг, аксесуари для будинку. Дуже багато. Мені здається, все можна зв'язати філейним в'язанням. Головне бажання і креативність, тому що ще треба знайти малюнки, схеми або зробити схеми самому. В цьому, до речі, може допомогти чат джі пі ті. Можна написати, що ви хочете вив'язати, і чат джі пі ті вам згенерує картинку. Або якщо у вас є вже на меті якась картинка, Ви можете цю картинку відправити в чат джі пі ті, і він вам зробить схему. Це такий міні-лайфхак для тих, хто хоче щось своє і унікальне, як я вже казала. А ще ось такий бонус, цікавий факт, що досвідчені майстрині, які вже дуже довгий час в'яжуть філейним в'язанням, можуть зв'язати філейним в'язанням навіть ікони. Ви подумайте просто, ікони. Люди можуть зв'язати ікону. Як це можливо? Тепер ви розумієте, наскільки широкий спектр того, що можна створити, зв'язати за допомогою цієї техніки. Абсолютно все, якщо люди в'яжуть навіть ікони. Також так само можна зв'язати панно на стіну, наприклад, пташки чи троянди, чи будь-якої схеми, яка вам подобається, зв'язати не одяг, а картину і повісити її на стіну в рамку. І це буде неймовірно гарне доповнення до інтер'єру. Це просто шалена ідея, яка теж не дає мені спокою. Можна взяти елемент якоїсь картини, яка вам подобається, наприклад, взяти художника, який вам дуже подобається, і подивитися його картини, і якийсь такий елемент, який, можливо, поєднує різні картини між собою, можливо, є якась серія картин, і цей елемент проходить крізь них. Загалом, або просто вам подобається якась картина сучасного художника, або художника з минулого, ви можете через чат джі пі ті згенерувати схему цієї картини і вив'язати її, і повісити на стіну. Тобто не обов'язково в'язати одяг, а можна зв'язати і якесь доповнення до інтер'єру, до вашого. Це просто, як на мене, неймовірно, тому що, як на мене, серветки, скатертини, фіранки – це трохи відійшло назад, і цим нікого не здивуєш. Це неймовірно гарно, немає взагалі про що говорити. Але це те, що є у всіх, це база ніби. Це вже база. А ось зараз, якщо ми говоримо про щось новеньке, то для мене це ось таких два напрями. Це перший одяг, тому що він може бути різноманітний і доповнити взагалі будь-який образ. А друге – це ось ці картини, які можна вив'язати і повісити в себе вдома. Ну, а також, можливо, для бізнесу якісь ідеї, які я казала, типу серветки з логотипами або також картини. Чому ні? Це неймовірно гарно. Тому я сподіваюся, що я змогла вас зацікавити.
могла вас надихнути, спробувати щось зв'язати самостійно. Це дуже важливо, якщо чесно, для мене. І якщо це дійсно так, я буду рада, якщо ви напишете про це в коментарях, тому що таким чином я дізнаюся, що вам ця тема цікава, і я знімлю другу частину цього відео, і це буде вже практична частина. До того ж, пару слів про море. Зараз я знаходжуся в Болгарії, у місті Варна, і тут є магазин е, в'язальний, і нитки продаються такі самі, як і в Україні. Тобто такі відомі бренди Ярнарт, е, Алізе, не можу так сказати навскидку, я вже, я вже їх забула. В Німеччині немає таких брендів. І я хочу поїхати в цей магазин і купити багато-багато-багато-багато пряжі. І серед них щось купити для філейного в'язання, якусь ниточку цікаву. І обов'язково вам це показати. І головне, що ціни на ці нитки такі самі, як і в Україні. Тобто не як в Німеччині по п'ять-шість євро, а за півтора, за два євро. Тобто ці наші дев'яносто-сто гривень за п'ятдесят грам, вони є і тут. А ще я вам трошечки зараз вставлю кадрів моря, після того, як я закінчу говорити. І після кадрів моря, ну буквально на хвилинку, для того, можливо, вам передати цю атмосферу. І після кадрів моря не забувайте, що нас ще чека-, чекає, чекає стилізація а, філейного в'язання, тобто стилізація тієї майки, яку я зв'язала. Я вам покажу декілька образів, які я взяла з собою. І на цьому буде кінець. <laughs> Я заговорила. Ось такий ще в нас є образ. Як бачите, сукня була би занадто скучною, як на мене, але ось така маєчка доповнила образ сукні. І ще я вам хочу показати, що цю майку можна носити не тільки цією штучкою з одного боку, але й перевернути. Зараз ви зрозумієте, про що я кажу. Вуаля! В мене тут є візерунок і спереду, і ззаду. Просто що ззаду мені не зовсім зручно знімати. І ось можна, щоб такий асиметричний край був з лівого боку, а можна з правого. Хотіла з самого початку зв'язати саме ось такий асиметричний край, тобто нерівний. Мені здається, що це виглядає більш цікавіше. Сюди ще можна підібрати гарне взуття і буде взагалі супер.
Наступний образ. Наступний образ у нас ось такий. Просто білі шорти і чорна футболка. Здавалося би, що тут нічого цікавого бути не може, але наша квітка привнесла, як мені здається, дуже гарну родзинку в цей образ. Не банально, не скучно і оку є за що вцепитися. Вони всі будуть звертати увагу на гарну розу. Тут, до речі, бачите, знизу трошки зливається роза з білим, тому потрібно підбирати такі контрастні речі. Чорну футболку, якщо ви в'яжете білим кольором, а якщо у вас філейне в'язання зв'язано чорним кольором, то білу футболку. Ну, я думаю, що це і так зрозуміло, але на всякий випадок <laughs> про це ще розкажу. Поїхали наступний образ. Під джинси, мені здається, що це взагалі must have. Мені дуже подобається, як виглядає ця футболка, майка асиметрична, саме під джинси. Подивіться, яка краса. Я знаю, що це зараз дуже в моді. Ось такі асиметричні вісюльки знизу. Ну, це, як на мене, прям дуже гарно. Що ви скажете, як вам? Цей образ — це взагалі просто моя любов. При тому, що футболки можна змінювати, можна вдягати майки, топи, прозорі бодіки в мене є, але я думаю, що YouTube це забанить, не буду <laughs> ризикувати. Ось такі футболочка. Ще можна взяти сумочку. Бачите, тут і тут буде таке доповнення асиметрії. Колір сумочки не дуже сюди підходить, але я просто взяла вам показати, як це може бути. В принципі, мені дуже подобається. Під джинси просто нереальна краса. І, як завжди, я дуже вдячна вам, що ви додивилися це відео до кінця. Сьогодні мій образ такий: мокре волосся в солі, нуль мейкапу на моєму обличчі. Я вирішила нічого не змінювати, аби передати оцей вайб літнього відпочинку, коли тобі байдуже на все, ти просто відпочиваєш. І тому не відволікаємось. Я вдячна вам, що ви додивилися це відео до кінця. І я хотіла би, щоб ви підписалися на мій канал, поставили лайк і написали мені коментар. А я побігла засмагати, всіх цілую, люблю. Не прощаємось!